Дуже складною, на, направду. Нічого бравурного, доброго сказати не можу. Ворог напирає, довго готувався, довго накопичував сили, ніс великі втрати на цьому напрямку. Але тим не менше я розумію, що ця ділянка для нього з якихось причин є дуже принциповою, тому це нові і нові підрозділи кидають в бій. Постійно міняється тактика, постійно міняються там підходи до штурмових дій з боку ворога. З хорошого, ну, стабільно ворог несе колосальні втрати на цьому напрямку, але зрештою, я думаю, що для них це прийнятні втрати, і вони готові миритись з такими. І я, де б я не працював, там вони закидають трупаками от свої там штурми посадок, вулиць, сіл чи, чи там місць. Я пам'ятаю, як обороняли чи то Рубіжне, чи то Сєвєродонецьк, чи то Бахмут, чи Спірне. Зараз е, тут працюємо, то, в принципі, ну, з такою колосальною штурмовими діями ворога і укладкою особового складу за буквально метр, там два посадку, зрозуміло, що варіантів небагато. Інколи навіть Б К закінчувалося в інтенсивності штурмів. Знаєте, у нас є тут така, така у них є стежка. Вони особливо не можуть там з неї звернути декілька кілометрів ні вправо, ні вліво. І от е, пролетіли дроном, і, а я зацікавився, розмовляв з полоненим, е, і це від нього вперше почув, потім перевірили цю інформацію, пролетіли дроном. Кожні п'ять-десять метрів, оце декілька кілометрів, лежить труп окупанта. Ці всі нові і нові штурмові групи йдуть, переступають через них і йдуть далі. Десь така ситуація, але е, попри те, що серйозну кількість ми їх нищимо, ситуація не стає простішою, ситуація дійсно складна. Чому складна? Дуже просто. Ворог регулярно отримує поповнення, ворог переважає в кількості Б К, в кількості техніки з артилерійських стволів і особового складу. Він це знає, цим користується і розраховує свої там наступальні дії, власне, з урахуванням того, що наші підрозділи дуже виснажені, і, знаючи свої переваги, намагається їх використати. Хоча не хотів би, щоб це теж казенно звучало, але й дивлюсь, там, слава Богу, і моєму підрозділу вдається якісно там робити оборону, ми їх нормально в промислових масштабах укладаємо. І колеги справа, зліва теж трамбують добряче, тому робота тут кипить.